Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо деякі активи. Я покажу вам, як я їх аналізую, для того, щоб ви могли використати ці знання і, можливо, проаналізувати для себе ті активи, які би хотіли придбати собі в портфель. Зараз дуже багато є блогерів, які розповідають: купіть те, купіть те. Вам потрібно розуміти, що основною ціллю цих людей в основному являється заробити гроші, тому ви повинні все аналізувати самостійно. У мене є така особиста система, по якій я аналізую усі токени. Я її розробляла майже півроку і вважаю, що вона супер крута, і мені вона допомагає вибирати тільки найкраще. І частиною цієї стратегії я з вами поділюся сьогодні. Всією стратегією я ділюся на своєму основному навчанні, де ми зі студентами майже місяць вивчаємо цю стратегію. Я їм показую, як нею користуватися, і повністю їх навчаю, довожу це до автоматизму, і далі вони самостійно вже можуть вибирати ці токени. А сьогодні я вирішила дещо розповісти вам. Однозначно, це не все, але ви повинні розуміти, що навіть ті знання, які ви отримаєте сьогодні, вам допоможуть набагато краще вибирати токени і не злити бабки в крипті, тому що в крипті бабки зливаються набагато швидше, ніж заробляються. Ви повинні це розуміти. Також, кому цікава буде ця інформація, хто хоче взнати більше крутої інформації і корисної, переходьте до мене в телеграм-канал, який є під посилання на який є під цим відео. І давайте з вами приступати. Отож, ми проводили на минулому тижні з вами опрос, і ви вибирали, писали різні монети, і найбільше зустрічалися три монети. Це I C P, Інтернет-комп'ютер, це Matic і Wormhole. Тому сьогодні ми ці монети з вами будемо розглядати. Отож, з чого я завжди починаю? Перш за все, я починаю завжди з огляду команди проєкту. Я заходжу на сайт і дивлюся, яка команда створювала даний проєкт. Потім я, якщо я раптом цих людей не знаю, я заходжу до них в LinkedIn, читаю, як люди ці причесні до крипти, які вже хороші проекти вони створювали, і якщо команда дійсно сильна, то далі я продовжую розглядати цей проект. Якщо я розумію, що команда состоїть з якихось невідомих людей, яких я раніше ніколи не бачила, вони нічого в крипті хорошого не створили, то для мене це дуже важливий сигнал про те, що, скоріше всього, цей проект буде скамовий, і я на нього далі не витрачаю час. Отож, три проекти, які ми відібрали сьогодні, у всіх у них дуже сильні команди. Це люди, які десят, десятки років в крипті, які являються розробниками, дуже сильними експертами в своїй ніші, тому сьогодні на команди тратити час я не буду. Я би вам радила це робити, коли ви зустрічаєте якийсь суперновий проєкт, почніть з команди. Отож, заходимо на сайт, дивимося, хто команда, читаємо в LinkedIn, що ці люди зробили, дивимося їх твіттери, аналізуємо їх проекти, які вони раніше вже створювали, і якщо ви розумієте, що команда сильна, ми далі продовжуємо аналізувати проєкт. І наступним моїм кроком являється, я переходжу на CoinMarketCap і починаю аналізувати Тут проект. Значить, на що я дивлюся? Проект інтернет-комп'ютер на сьогоднішній день є вісімнадцятим у списку усіх проєктів. Це достатньо сильна така позиція. Також капіталізація проєкту шість і два мільярди доларів. Це шість і два мільярди доларів, які занесли в цей проєкт. І, в принципі, це досить велика капіталізація, і ми можемо розуміти, що даний проєкт – це не скам, він однозначно сильний, і якщо ви хочете заінвестувати в нього гроші, то це дуже, скажімо так, безпечна інвестиція. Дуже безпечна у рамках того, що в крипті це все таке собі безпечне, і потрібно розуміти, що крипта – це, в принципі, ризиковий вид інвестицій. Але якщо ми говоримо про інтернет-комп'ютер, і якщо ми порівняємо, наприклад, інтернет-комп'ютер з Пепе монетами, да, те і те крипта, але інтернет-комп'ютер, цей актив буде набагато безпечніший, ніж, наприклад, Пепе або ще якийсь актив з невеличкою капіталізацією. Далі ми бачимо, що торговий об'єм становляє п'ятнадцять відсотків від усього об'єму. Це не те, щоб дуже велика цифра, тобто, в принципі, не можна сказати, що на інтернет-комп'ютері відбуваються якісь дуже суперактивні штуки. А також ми з вами бачимо, що у нас практично всі токени вже являються в, вийшли, так, майже всі токени розлочені, і, в принципі, ми розуміємо, що мало токенів залишилося у фондів, і тому це для нас буде першим дзвіночком того, що, можливо, актив не будуть пампити, тому що, в принципі, вже всі токени в ринку, вже всі продались. Наступне, на що ви маєте звернути увагу, це на те, що капіталізація активу дуже велика, і це говорить нам про те, що, в принципі, проект достатньо безпечний, але якщо ми говоримо про те, наскільки актив виросте, то отут велика капіталізація говорить нам про те, що актив сильно вирости, в принципі, не зможе. Тобто, якщо ми хочемо, сьогодні, на сьогоднішній день інтернет-комп'ютер вартує тринадцять з половиною доларів. Якщо ви чекаєте від інтернет-комп'ютер десять іксів, то його капіталізація має зрости в шістдесят мільярдів доларів в десять разів. Вся капіталізація крипторинку сьогодні два з половиною трильйони доларів. Це багато, але шістдесят мільярдів – це вагома, дуже вагома цифра. Тому десять іксів від інтернет-комп'ютер, ну не знаю, таке собі. Тобто розглянути як безпечну інвестицію окей, як щось, на чому ви чекаєте великих іксів, тут я би, напевно, не дивилася. В принципі, по CoinMarketCap мені все зрозуміло, всі дані, які мене цікавили, я переглянула. Також ви можете переглянути тут графік, але ми з вами підемо подивимося графік на TradingView, там мені буде набагато легше вам пояснити. Давайте тепер ще подивимося на такий важливий показник, як Total Value Locked. Total Value Locked – це таке поняття, яке показує нам, скільки токенів е, залочено у нас у проєкті. Чим більше Total Value Locked, тим е, цей проєкт користується більшою популярністю, тим він крутіший. Е, що у нас виходить е, у Зараз хвилиночку. Що у нас виходить з вами з I C P? При капіталізації шість мільярдів залочено всього дев'яносто один мільйон токенів. Це супер мало. Якщо ми, наприклад, з вами порівняємо I C P із таким проєктом, як Avalanche, а Avalanche являється якби схожим проєктом до I C P, то ми побачимо, що у Avalanche залочено токенів набагато більше. А якщо ми подивимося в десять разів, не набагато, а в десять разів. Давайте подивимося з вами, яка у нас капіталізація Avalanche. Капіталізація тринадцять мільйонів, але в десять разів у нас більше залочено токенів. Тому ми з вами можемо зробити висновок, що капіталізація I C P дуже маленька, і для мене це би вже було дзвіночком того, що, можливо, і не варто на той I C P робити якусь дуже велику ставку. Так, розібралися із T V L. Далі ми з вами підемо і подивимося на fundraise. Ми заходимо на сайт CryptoRank і шукаємо з вами I C P. Так, що ми бачимо? Ми заходимо на fundraise. Бачимо, що, в принципі, заінвестували досить серйозні фонди. Так, і зібрали всього сто шістдесят мільйонів доларів. Але ми розуміємо, що I C P – це проект, який у нас, зараз ми подивимося, з якого року. У нас проект вийшов так, у двадцять першому році на бичці, і е, максимальна вартість монети була у нас чотириста доларів. Так? І зараз проект укатався до тринадцяти. Підняти його до чотирьохсот доларів, це потрібно, щоб він виріс у скільки разів? тридцять. Уявіть, яка має бути капіталізація цього проекту для того, щоб він так сильно виріс. Тому очікувати від нього якихось супервеликих іксів я би не стала. Далі ми також з вами бачимо, що циркулюючий supply вже майже дев'яносто, напевно, відсотків. І ми для себе робимо висновок, що, в принципі, у цих фондів, які зайшли в ринок, вони вже розгрузилися, вони вже виложили всі свої токени, продали їх, заробили гроші. Тому чи буде сильний памп цього проекту, я би, напевно, посумнівалася. Так, давайте тепер перейдемо з вами на графік і подивимося, яка у нас тут ситуація по I C P по графіку.
Так, вимкнемо всі індикатори непотрібні. Так, перейдемо, давайте спочатку на денний графік. <clears throat> Так, ми бачимо, що нам актив вийшов. Ага, на лістингу він навіть коштував, на лістингу цей актив коштував дві тисячі сімсот тисяч. Це просто космічні гроші. І далі ми з вами бачимо, що він у нас падав, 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 падав. І далі у нас відбувалася досить велика така фаза накопичення. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що, в принципі, ось тут фонди розгруз-, розгружалися, так? І далі, скоріше всього, вони знов закуповувалися на дні, да, оскільки по три долара. І зараз актив у нас починає потихеньку розростати. Тобто ось ця зона накопичення, вона, скоріше всього, говорить про те, що формувалася ще одна величезна позиція, яку теж будуть розгружати. Плюс-мінус фонд розгружається на десяти іксах. Тобто, якщо у нас е, купувала, середня ціна покупки була три-чотири долари, то ми можемо з вами очікувати, що цей актив, можливо, допампиться десь приблизно до тридцяти. Ось тут у нас є сильна зона підтримки, супротиву в нашому випадку до тридцяти, можливо, допампиться до, так, до сорока доларів. Тобто, якщо ви розглядаєте цей проект як інвестицію, то це буде з сьогоднішньої цифри півтора-два ікса. Якщо для вас це окей, то, в принципі, I C P можна розглядати, але чекати від нього якогось буму <clears throat> по цьому аналізу, який роблю я, не варто. Звичайно, в крипті ми не можемо гарантувати сто відсотків, що буде так або інакше. Це лише якісь певні такі орієнтири, які ми робимо. Але, в принципі, логіка ось така. Чим більша капіталізація у проєкту, тим на менше іксів вони розкачуються. Але це спрацьовує не на сто відсотків, іноді бувають винятки. Тому стосовно I C P ось така м, історія. Так, наступна монета у нас була Matic. Якщо говорити про конкретно цей проект, це дуже класний проект, це ел два рішення на ефірі. І якщо ми говоримо про Polygon, то Polygon – це проект, який, в принципі, являється конкурентом для інших ел два рішень. І оскільки він працює з ефіром, оскільки це надбудова над ефіром, а ефір у нас на сьогоднішній день дуже лідує по ринку, тому ми розуміємо, що Polygon Matic – це досить цікавий проект для інвестицій.
Також ми маємо розуміти, що на Polygon, Polygon Matic будується дуже багато DeFi приложень, додатків, і тому, а оскільки DeFi – це досить активно розвиваючийся сектор, який в цьому році набуває популярності, то це ще один плюс до того, що Matic нам може бути цікавий як для інвестицій. Давайте тепер розглянемо з вами, яка у нас тут ситуація. У Polygon Matic так само шість мільярдів капіталізація. У нього набагато вже більший об'єм торгів, як ви бачите. Так, що нас тут ще буде з вами цікавити? Matic уже весь циркулює в ринку, тобто більше ніхто його не тримає, але, в принципі, це старий проект і навряд чи в когось там ще залишились залочені токени, тому для старих проєктів це нормально, коли всі токени вже в ринку. Далі ми з вами переходимо на DefiLlama і подивимося, що у нас із з T V L. І ми з вами бачимо, що на ту саму капіталізацію, яка у Matic і у I C P, у Polygon дев'ятсот, на, залочено токенів на дев'ятсот мільйонів. Це досить хороша цифра. Тому, в принципі, якщо порівнювати цих два проекти I C P і Polygon, то набагато вигіднішим буде інвестувати в Polygon. Так, давайте зайдемо ще подивимося, які у нас фонди заходили в Polygon. Fundraise. Так. Amnioka Brands досить сильний, Dragonfly. Тобто, в принципі, теж е, досить серйозні фонди заходили у нас і е, зібрали на той момент, коли Polygon це був дві тисячі двадцять другий рік, чотириста п'ятдесят сім мільйонів – це дуже великі гроші. Отож, стосовно Polygon е, Matic, ми можемо сказати, що цей проект з точки зору інвестицій набагато цікавіший. І давайте ми з вами ще подивимося графік. Так, ось ми з вами бачимо, що у Matic більш-менш такий якийсь нормальний графік. Відкрили, проект вийшов на ринок у дві тисячі дев'ятнадцятому році, пережив одну бичку, і у нього ціна максимальна була два і вісім, зараз він торгується по нуль сім. Так, що можна сказати? Так само у нас тут формувалася досить довго позиція. Навіть звідси ми можемо, ну, в принципі, ось ця позиція розгрузилась, скоріше всього, зверху. Тому ми цю не будемо розглядати. Ми з вами розглянемо ось цю зону накопичення.
І ви бачите, що оскільки ринок впав вниз, Matic теж дуже сильно просів, і зараз, скоріше всього, буде формуватися ще одна зона накопичення, і тоді будемо так само летіти наверх. По Matic я би теж не очікувала росту до попередніх хаїв, хоча, в принципі, це більш реально, ніж для I C P. Чому? Тому що попередні хаї – це три ікса для Matic. три ікса – це не десять іксів, і не двадцять, і не тридцять. Ми з вами бачимо, що у нас по Matic шість мільярдів, тобто три ікса – це буде вісімнадцять мільярдів. В принципі, така більш-менш підйомна цифра, але, напевно, більше трьох іксів я би тут не розраховувала. Ось така історія по Matic. І давайте ми перейдемо. У нас ще був дуже цікавий актив Wormhole. Це новий актив. Ось сімдесят шостий у нас в ринку. Що таке Wormhole? Це DeFi протокол, який допомагає нам, це як ніби міст, який перекидає з різних, якби об'єднує різні блокчейни між собою. Wormhole дуже зручний, тому що ним користується величезна кількість DeFi платформ, він інтегрується з великою кількістю DEX бірж. Я розумію, що студен... людей, які зараз слухають це відео, і вони не проходили моє навчання, всі ці слова незрозумілі. Вам потрібно буде просто загуглити їх. Але Wormhole – це міст, з якого ви можете перекидати токени з одного блокчейна в інший. І в сфері DeFi це досить потрібна штука. Що нам потрібно знати про Wormhole? Оскільки це новий проєкт, він тільки з'явився, відповідно, графік його буде проаналізувати трошечки важче, але у нас є і інші тут штуки. Значить, у нас Circulating Supply всього один і вісім мільярда, а повний supply токенів десять мільярдів. Тобто у нас, грубо кажучи, тільки десять відсотків токенів зараз знаходяться в ринку. І ми розуміємо, що ще дев'яносто відсотків має вийти в ринок, а відповідно ціна буде зростати. Далі ми також з вами бачимо, що капіталізація в шість, в шість разів менша, ніж у попередніх активів, які ми з вами розглядали. один мільярд – це теж досить велика капіталізація, але якщо ми говоримо з вами про ріст токена, то, звичайно, він може вирости, потенціал його набагато більший, тому що у нього менша капіталізація. Якщо ж говорити з точки зору безпеки, то однозначно цей е, актив, в нього інвестувати небезпечніше, ніж в попередні активи, які ми з вами е, обговорювали. Стосовно команди, е, просто пару слів, теж просто неймовірно сильна команда, дуже класна команда. І е, тепер ми з вами будемо переходити на А, і ще хочу звернути вашу увагу, що при капіталізації один мільярд у торговий об'єм сто сімдесят чотири мільйони, тридцять відсотків – це дуже-дуже класний показник. Далі ми переходимо з вами на DefiLlama. До речі, на DefiLlama я не знайшла Wormhole, тобто подивитися не можна, я шукала його в сторонніх ресурсах, і там Т В Л близько мільярда. Тобто всі Т В Л стовідсотковий, і це говорить про те, що у нас це дуже цікавий проект для інвестицій, і його варто розглядати, і його варто проаналізувати детальніше для того, щоб купити. Тепер ми з вами перейдемо на CryptoRank і подивимося, які фонди в нього заінвестували. Зараз нам це набагато цікавіше, ніж з попередніми активами, тому що попередні активи були старі, і, в принципі, нам мало інформації було. А ось тут, оскільки новий проект і дев'яносто відсотків токенів залочені, то нам буде зрозуміло, хто буде зацікавлений в пампі. І ми бачимо з вами, що у нас дуже серйозні, серйозні фонди, Coinbase, лише Coinbase Ventures, Ventures, чому Multicoin Capital, Arrington X R P Capital – це серйозні фонди, які заінвестували гроші, зібрали вони двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Це досить така велика цифра. Відповідно, вони будуть дуже зацікавлені в тому, щоб ці токени пампились. Тепер давайте з вами перейдемо на тр-, на TradingView і подивимося, що у нас тут робиться. Так. А що, його немає на Binance? Ну, добре. Так, залістився токен у нас по два долари, по один і вісім, і, ну, і, звичайно, після лістингу впав. А, як тут розрахувати, куди може вирости актив? У нас є спеціальна формула, по якій розраховується актив. Ми, ми можемо взнати, хто ми, студенти мої, знають формулу, по якій вони вираховують ціну фондів, по яким купується певний актив, і далі вони можуть вирахувати, знаючи ціну фондів, вони можуть вирахувати приблизно, де будуть закриватися, де будуть закриватись фонди, де вони будуть виходити і докуди вони будуть пампити цей актив. Оскільки зараз таких даних в нас немає, і це треба вдаватися в розрахунки, і нехай це буде прерогатива моїх студентів, тому що вони в мене молодці і все порахували. Ми з вами будемо розглядати від попередніх хаїв. Це два долари. Навіть якщо ми закуповуємося по тій ціні, яка є, вже він вам дасть два ікса. Я в середньому, в середньому від таких проєктів очікувала би сім-вісім іксів. Тобто, якщо ви зараз купите його, то ось тут можна було би закрити на чотири і п'ять доларів. Тобто, приблизно таких середніх розрахунків я би е, чекала, що Wormhole закриється по п'ять доларів, десь так. В принципі, проект дуже класний.
Його капіталізація говорить нам про те, що, в принципі, можна в нього інвестувати, і якщо ринок буде рости, то і токен може вирости. Я не говорю про те, що він не виросте там в п'ять разів, в десять чи в двадцять разів, це теж можливо, але ви повинні для себе знати, коли ви купуєте будь-який проєкт як інвестицію, ви ніколи не повинні ловити саме дно і ловити саме хай. Якщо ви будете таку стратегію використовувати в крипті, ви просто нічого не зробите. От повірте мені, нічого. Вам потрібно мати завжди стратегію покупки і продажу активу. Тому ви виставляєте цю стратегію покупки, далі ви плануєте, де ви будете продавати актив, і ви його там продаєте. Фіксуєте гроші. Якщо ви не будете фіксувати гроші, ви просто не встигнете продати актив і залишитеся з цими монетами, які, можливо, на наступній бичці вже просто не виростуть. Тому по аналізу проєктів у мене все. Хочу вам наголосити на тому, що дуже потрібно мати стратегію. Якщо ви хочете мати цю стратегію, обов'язково приходьте до мене на навчання або приходьте до мене на індивідуальні консультації, і ми з вами цю стратегію будемо вибудовувати. І принаймні ви на цій бичці зможете заробити. Якщо ви не будете мати стратегію, я вам гарантую, ви просто не встигнете заробити грошей, тому що в ринку відбувається все так, аби забрати у вас гроші. І лише тільки ті люди, які мають знання, які постійно знаходяться в ком'юніті, які не шкодують грошей і часу на свій розвиток, тільки ті люди виходять після бички з грошима. Отож, дякую вам за увагу, бажаю вам гарного дня. Хто хоче підписатися до мене в Телеграм, я вас дуже запрошую, посилання під цим відео. Кому цікаво по навчанню, пишіть в коментарях, ми обов'язково з вами це все обсудимо. І бажаю всім профіту. Бувайте!